Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про соломоплетіння. І будемо з вами, коротенько вам покажу, як сплести таку павуку. Ось так вона красиво <clears throat> відображає тінь. По суті, це такий модуль, який складається з соломинок. Як сплести перед Різдвом? У вас повинна бути на святвечір павука, дідух, якщо бажаєте, ялинку, ну і на столі узвар, варенички і проче, все, що ви собі запланували. Ось так воно кидає тінь, нібито ваш дід, ваш предок якийсь. І ось таким модулем воно виглядає. Зараз буду показувати дуже коротко. Лише для тих, кому це цікаво. Сьогодні покажу, як робити павуку з соломи. У мене жито. І так нам з вами знадобиться солома, яку ви нарізали різною довжиною. Якщо комусь цікаво, напишіть мені в коментарях, я вам напишу, дам посилання на моє відео, де я розказую, якої довжини повинна бути ця солома. І так, мені треба доробити тільки там два модуля, один великий і один в мене трошки розсохся, тому в мене дві довжини. І так, одна довжина в мене 21 см, 12 соломиночок. Ви їх збираєте у липні або у серпні, висушуєте, подвішуєте, зберігаєте, і коли наступає грудень, ви в колі родини під якісь сімейні розмови збираєте цей оберіг, який буде висіти і втягувати в себе весь негатив. Потім ви його спалите. Друга довжина в мене буде 14 см. Ну і 7 см мені не треба робити, тому що в мене є. Вам знадобиться ниточка. Я взяла нитку, яку мені купували мої предки. Це мені купувала моя бабуся, яка, в принципі, і навчила мене і вишивати, і гачкувати, та, в принципі, і шити. Тому я хотіла, щоб в моїй павуці була нитка, <clears throat> пов'язана з моїми предками. Мою бабусю звали Марія.
І мені здається, що якщо на святвечір в мене буде від Марії павука, це дуже буде символично, по-перше, а по-друге, це буде для мене душевно і приємно. Це нитка, якщо хтось пам'ятає, сніжинка така була, вона мені купувала їх різних кольорів, я беру її. І голка. Голка повинна бути така, дівчата, щоб ви в соломинку ось так могли її просунути, і з іншого боку вона у нас вискочила. Для цієї соломинки ця голка підійде, а для оцих соломинок я не впевнена. Можливо, прийдеться брати іншу. І так, <clears throat> починаємо. Я взяла вже нитку, дві довжини і зв'язала їх. Нам повинно 4 сторони світу. Я взяла дві нитки метрових, посередині зав'язала вузлик і зараз буду розкладати їх на 4 сторони. І так, нам треба сформувати такий собі трикутник. Раз, два, три. І тут раз, два, три. Беру голку, всіляю її в ниточку. І так, ось перед нами нитка, <clears throat> яку ми з вами умовно вузликом показали середину, і робимо на кожну нитку, як на 4 світу, 4 сторони, на кожну нитку нанизуємо нашу соломинку за допомогою голочки. Ось соломка, ось голка. І ось так постукую, ось вона заходить, ось так постукую, щоб вона зайшла донизу, пройшла. Опа. Не поспішаємо, витягуємо. І так ми нанизуємо на кожну нитку. У нас їх 4. Зверніть увагу, <clears throat> ми на раз, два, три, 4 на кожну нитку. Тепер нам треба між ними утворити ось такий бантик. Сюди у нас ниточка піде, ось ця ниточка піде вгору всередині соломинки. А ця ниточка піде вниз, теж всередині соломинки. Утворюється такий бантик. Тут так само.
Ось так буде трикутник. Ця ниточка піде вниз, а ця вгору. Зараз я сформую і покажу вам, як вийшло. Дуже діти полюбляють цим займатися. <clears throat> Ви можете приділити своїй дитині увагу і зайнятися з нею зборкою такого цікавого модулю. Так ви будете продовжувати традиції України. Це не СССРська олів'є і наряжання ёлки, це саме українські традиції. Мої учні дуже полюбляють це робити. У нас в класі висить, у мене вдома висить. Люблять робити дідух, люблять робити ці павуки. І <clears throat> замовила вже зірку, бо хочемо співати, щедрувати. До речі, я буду козою. Ще один момент. Солома – це дуже такий хрупкий, дуже-дуже ніжний, тендітний матеріал. Тому поспішати не потрібно, тим паче, якщо ви займаєтесь з дитиною, тому що трошки вона може притиснути і солома потріскається. І дитина дуже з цього приводу може сумувати, засмучуватися. Робіть з любов'ю, не поспішаючи, поставте якусь приємну музику. Якщо ви не знаєте яку, напишіть мені, я порекомендую, яку музику треба зараз ставити сучасним дітям. Ось таким чином я сформувала трикутник з однієї сторони. І в мене знов залишилась одна ножка з цієї сторони і одна з цієї. Мені знов треба буде формувати, тільки вже рухатись буду ось в цю сторону, ліворуч, а потім праворуч. Далі в нас буде паличка соломинка наверху нашого бантика і внизу. Рухатись буду, ця ниточка піде всередині соломинки праворуч, а ця ниточка буде всередині соломинки ліворуч. Зараз я це зберу і покажу вам, що в мене виходить. Якщо у вас є де взяти солому, це чудово. Якщо нема, то зараз за неї беруть шалені гроші. Тисячу, 2000 набор коштує. Якщо для вас це недорого, для вас це фігня, то я залишу в посиланні сайти, де продають вже готові набори, ви зможете придбати набір. Якщо ж для вас це дорого, як, наприклад, для вчителів в Україні, то ви можете зібрати самі соломинки, засушити їх і не викидати ці шалені гроші.
на цей набір. Тобто вже ну, дивіться по своєму карману. І є один нюанс. <clears throat> Коли ви збираєте свою павуку, не піднімайте з робочого стола. Піднімати будемо вже в самому кінці. Все робіть, щоб всі ваші соломинки лежали на поверхні. Тепер треба підтягнути. Ось я в цю соломинку протягнула ниточку, одну і другу. Мені треба підтягнути. Зараз покажу, як це робиться. Ось я підтягнула, і в мене вже сформувалось три трикутника. Тепер мені треба четвертий. Ось тут соломинку. Одна ниточка в нас буде йти праворуч, а друга ниточка ліворуч. Якщо вам цікаво, як сформується один модуль, залишайтесь зі мною. Ось що у нас з вами вийшло. Бачите, яку ми з вами створили пірамідку? Ну, просто прелість. Дивіться, яка в неї форма гарна, який колір, який запах від цієї соломки. Клас. У нас з вами є в основі квадрат, з кожного сторона трикутник. Раз, два, три, чотири сторони, як чотири сторони світу, як чотири пори року. Діти, дорослі, які приділяють увагу своїм дітям, які з ними займаються ось такою кропіткою, повільною роботою, ваші діти виростуть з повагою до вас і з вдячністю. І так у нас залишилося раз, два, три, чотири ниточки. І так само в нас залишилось чотири соломінки. На кожну ниточку нам треба одягнути по одній соломінки. І, в принципі, ми з вами завершуємо один модуль. Ось і все. Якщо вам цікаво було, напишіть мені, чи будете ви робити зі своїми дітьми таке, чи вам просто самому цікаво зробити. Мені буде цікаво, чи продовжуєте ви українські традиції. Якщо ви не знаєте, де купити дідух або де купити павуку, і не хочете або не маєте часу на це, я залишу під цим відео в інфобоксі посилання на магазини, <clears throat> в яких можна купити. Ще до Різдва ви встигнете. І так, дивіться, <clears throat> ми з вами на фінішній. Ось соломинка, ось соломинка, ось соломинка, ось. Тепер нам треба приподнять, фіксуючи вот так ниточки, и перевернуть нашу заготовку і зав'язати узелочок. Зараз спробую це показати, якщо в мене вийде.
Я зв'язую вузлик тут і тут. І зараз будемо піднімати нашу цю чудо-конструкцію, теплу, золотисту, таку неймовірну, таку ароматну. Тепер я беру за ці ниточки ліворуч і за ці праворуч. Піднімаємо нашу конструкцію, ось вона. Оп. І формуємо. Ось в нас уже подвісной модуль красивий. І формуємо тепер ось тут наверху нашу вершинку. Все, модуль готовий. Ось так, дівчатка, залишилась ниточка. Ось так він виглядає. У мене є повне відео на каналі. Тут я просто показала, як я в цьому році так само роблю цю павуку і вам рекомендую. Всіх вітаю з святами. Скоро вже Різдво. Нам треба з вами сплести павуку, зробити дідух. Бажаю всім здійснення мрій. Всі посилання залишу в інфобоксі. До зустрічі в наступних відео.